Нікопольщина – одна з найгарячіших точок Дніпропетровщини. Але попри війну, постійні обстріли та мінну небезпеку, аграрії знову виходять на свою землю, щоб зібрати врожай. Цьогоріч він як ніколи цінний. На жаль, причини цьому не тільки війна та безпекова ситуація. Погодні умови теж не на боці фермерів. Холодна весна із пізніми заморозками і надзвичайно сухе літо суттєво вплинули на врожайність. І пшениця, і соняшник не можуть порадувати очікуваними обсягами. Одне з фермерських господарств Нікопольського району обробляє понад 3 тисячі гектарів землі. Однак такої неврожайної кампанії тут не пам'ятають.
Посіяли соняшник, ну, пшеницю це ж з осені сіяли. Пшениця вроді би ж показувала нормально так. Но весною морози, заморозки були, пшениця вся підмерзла. Урожаю взагалі немає. Ще такого года, мені 63 роки, я за своє життя, я такого года ще не бачив. Самий поганий рік.
По сравненню з прошлими годами, то дуже погано. То що прошлі годи бувало, ми за день і більше 200 тонн собирали, один комбайн, один, я маю в виду. А в цьому году бувало таке, що і по 20 тонн.
Не було заряду вологи ще з осені. Про це я також неодноразово казав. От. І по пшениці, плюс те, що було три сильних мороза у нас навесні, тому пшениця мінімально дає, це взагалі дуже тяжко <laughs> переносить. Жінка навіть каже, не їзди на поле, бо ти скоро доведеш себе.
Аграрії в полі працюють з особливою обережністю, і хоч лінія фронту перебуває на певній відстані, небезпека тут залишається щоденною реальністю. Уламки від ракет та шахедів, які залишаються на полях, стали звичайними знахідками для фермерів. Вони змушені не лише дбати про врожай, а й бути пильними, перевіряючи землю на наявність вибухонебезпечних предметів.
Ракети, ну, бували, ну, дуже мало. Шахедів багато було.
Шахеди уламки чи прямо самі
Уламки. Ні, уламки. Не було у нас тут таких, що літачки. А іменно уламки знаходили. Заряди з них знаходили. Поки місь не страшно. А далі, ну, хто його знає, може буде і страшно пізніше, ну зразу ще нормально.
Страшно, не страшно, якби то до своєї роботи ми привикли виконувати її так, як положено, і ну, летить, ну що ти зробиш. Зараз ми всі живемо в такому стані, що ніде ти не знаходишся в безпеці.
Кожен виїзд у поле – це виклик безпеці. Тому, щоб не розгубитися та розуміти алгоритм дій, до фермерів часто приїздять офіцери ДСНС. Вони проводять інструктаж для працівників агропідприємств та нагадують правила пожежної та мінної безпеки на робочому місці і під час жнивної кампанії.
Незважаючи на безпекові ризики, неочікувано малий врожай, фермери та аграрії Нікопольського району продовжують свою справу, бо розуміють, що їхня праця зараз важливіша, ніж будь-коли.